І всім привіт! З вами ArtyX один п'ять дев'ять п'ять. Сьогодні е, о, забрав я, коротше, е, ту теху за той святковий, за, за той святковий календар. Підемо його зараз заберемо. Е, так, він у мене вже є, лишилося тільки використати сертифікат. Робимо використати. Nice. Давай, ми зразу танчик подивимося. Не знаю, чи сьогодні будемо катати на ньому, бо треба робити той квест проходити. Я чую, я не пройду і не заберу той танк, то буде обідно. І у нас ще є два розіграша, які можна покрутити. Це у нас містичний контейнер і розкішний сюрприз. Покрутимо зараз розкішний сюрприз, будемо відразу відкривати. Е, і десь тисячу золота я лишу на містичні контейнери. Так що поїхали. Е, зараз розкішний сюрприз. Во. Розкішний сюрприз зараз зробимо. Секундочку. Музика не переключається сама. Так. Е, да, я вже тут, а скільки то разів два, напевно. Да, два рази покрутив. Мені випало. Блін, я навіть не пам'ятаю, що мені випало. По-моєму, два контейнери збери їх усі. Ладно, покрутимо так, щоб у нас лишилося десь тисяча, тисяча з копійками на містичні контейнери, а там далі будемо бачити. Поїхали. триста п'ятдесят золота прокрут у нас. І що нам зараз випаде? Бля, було б добре, якби розкішний сюрприз, хоча б один. Два містичні контейнери, непогано. А може якийсь сертифікат випаде, а? Давай. Ясно, сімдесят п'ять тисяч кредитів, то, що мені зараз дуже треба. Прям капець як треба. Давай сертифікат сюди. Піздець, дві тисячі вільного досвіду. Коротше, контейнер не окупився зараз. Поїхали далі. Поїхали. О, збери їх усі, по-моєму, я зараз тисячу золота заберу. А може танк? Я. Тисяча золота. Nice. Ми ще трошки покрутим. <clears throat> Давай, п'ятсот п'ятдесят золота. Що нам випаде? Дай мені два розкішних сюрпризи, а хоч, або хоча б один. Я хотів розкішний сюрприз, а не містичний. Дай тоді містичний сертифікат вже. сто золота. Це вже краще, ніж якийсь вільний досвід. Так, прокрут шістсот золота тепер коштує у нас. Ставочки все піднімаються. Головне не пропустити, що у нас, е- щоб у нас тисяча золота хоча б лишилося. Так, два контейнери збери їх усі. Дай якийсь танк, а? Танки давно не падали з цього контейнера. Ясно. Дай мені танк. Танка дай. Піздець. Ну ти жлоб.
Так, добре, шістсот п'ятдесят золота, поїхали. шістсот п'ятдесят золота. Знову два збери їх усі. Ну, дай мені танк. Ну, хоч. Ну, то ж можна танк дати з. Скільки, скільки там вже? п'ять, п'ять контейнерів збери їх усі мені випало, та? Да, цікаво. сімсот золота прокрут. І походу, що то буде оста... передостанній прокрут. Ще один. Блять, один містичний, охренеть, обідно. Дай хоча б сертифікат. Ясно, бустер золота. Зашибісь. Так, сімсот п'ятдесят золота, і це, певно, останній прокрут буде, і ми покрутимо ще містичний е- контейнер. Чи містичний розіграш, як він там називається. Я їбу. Дай хоч золото нормально насип, а? О, двісті золота, дякую. О, да, ясно, скільки півтори тисячі. А, добре, йдемо покрутимо містичний сертифікат, містичний контейнер. Я пару прокрутів зробимо, може якісь немало контейнерів випаде, поїхали. Покрутимо трошки контейнери. Так, два містичні. А давайте я, коротше, зараз покручу містичні, да, і зразу їх відкриємо. Було так нормально. Так. Дивимося, що нам повипадає. Ясно, один містичний. Я надіюсь, того містичного контейнера щось цікаве випаде. Бля, ще один містичний. То ви гоните, а? двісті дев'яносто п'ять золота. Дай п'ять містичних, а? Піздець, знову один. Ти здіваєшся. триста одинадцять золота. Це все, це останній прокрут. Да, небагато. О, ще три. Клас. Все, йдемо відкривати. Йдемо відкривати містичні контейнери. Так. Вісім контейнерів у нас є, до речі, а що у нас? Ага, ще два і буде другий рівень. Поїхали. О, здорово, Вульф. Здорово. Ем, да, топово, чотири тисячі вільного досвіду. Зашибісь. Містичний контейнер нового рівня, потім його відкриємо. І дві тисячі вільного досвіду. Супер. <laughs> Стабільність. Стабільність. сто тисяч кредитів. Клас. А сертифікат? Бо золото. <laughs> Ясно.
Ха-ха. Супер, дякую за вільний досвід, то що мені треба. п'ятдесят тисяч кредитів. І п'ятдесят тисяч кредитів. Зашибісь, дякую. Може, хоча б з другого рівня щось цікаве випаде, а? Будь ласка, дай щось нормальне. Ай, блядь, це піздець, чесно. Це просто йобаний піздець. Я в ахуї.